Стела героїв – кам'яне серце пам'яті Кривого Рогу. Стела героїв у Кривому Розі постала у 1971 році, створена архітектором Борисом Кохном та скульптором Георгієм Бахмутовим, як місце, де місто мало згадувати своїх найвідважніших синів. Зведена з місцевого каменю і мінералів, вона стала символом того, що сама земля Кривбасу говорить голосами тих, хто за неї боровся і працював. Конструкція з двох півкілець зберігає в собі імена 44 героїв Радянського Союзу та майже 60 героїв соціалістичної праці, людей, чиї долі переплели фронт і шахту, окопи і доменну піч. Вони були льотчиками і саперами, машиністами, розвідниками, гірниками, командирами танків і робітниками, які піднімали промисловість із попелу після війни. Їхні імена викарбовували на гранітних плитах, а зовнішні 14 мозаїк, створені із 62 видів мінералів Кривого Рогу, розповідають про індустріальну силу міста, що виросла з поту і крові поколінь. Стела пережила час. Вона змінювалась, як і Кривий Ріг. Реконструкція 1982 року, потім демонтаж і перенесення 2013-го, коли старий парк залишили позаду, а пам'ятник зібрали заново, не втративши жодної плити, жодного фрагменту мозаїки. Це був доказ. Місто не дозволило історії розсипатися. Воно забрало її із собою.
Сьогодні стела героїв стоїть на перетині проспекту Миру та вулиці Героїв АТО, там, де минуле торкається теперішнього. Вона більше не є символом епохи, що канула в минуле. Вона стала монументом людської стійкості. Тут поруч стоять імена тих, хто колись захищав світ від нацизму, і тих, хто у 21 столітті став на оборону України від нової темряви. Коли над містом у 2022 році гриміли вибухи, криворіжці казали, що стела ніби тримає удар разом із людьми, не каменем, а пам'яттю. Вона стоїть як мовчазний вартовий, який бачив, як із шахт піднімали руду для країни і як добровольці йшли на фронт.
Стела героїв – це не просто пам'ятник, це літопис, складений із каменю, історії і людського болю. Це місце, де кожне ім'я – чиясь доля, кожна мозаїка – розділ історії, а кожен перехожий – свідок того, що Кривий Ріг не забуває своїх героїв. Це монумент, який не дозволяє місту впасти духом.